Події останніх тижнів тримають у постійному стресі. Підвищилась тривожність. Як відволіктись від цих подій та негативних думок про них? Питання дійсно актуальне для всіх нас, да, особливо хто живе в Україні на фоні військових дій і форс-мажорів, та так званих. Ситуація була з тою самою Каховською ГЕС. Інші моменти, тривоги повітряні, обстріли – це все мегастресові події, і, по суті, ми живемо вже в якійсь мірі в тривалому такому хронічному стресі. Хочемо того чи не хочемо, зовнішні обставини впливають на нас, і нам важливо навчитися, навчитися відповідати, сприймати ці обставини так, щоб наше ставлення не шкодило нам самим. Це не значить, що потрібно райдужно на це дивитись, так, як кажуть іноді, крізь рожеві окуляри. Дивитися так, виробляти таку свою позицію, щоб вона вам вже самим не шкодила, вас самих не заводила в нересурс. Тому що, що би не відбувалося, як би не складалися події, життя триває, і воно вимагає від нас певних дій, активності, певного рівня відповідальності, особливо перед тими, хто залежить від нас, це діти, це сім'ї, дружини чи чоловіки, в кого яка ситуація, чи батьки, чи інші близькі. І тому нам важливо навчитися так адаптовуватися до цих стресових подій, до того хронічного стресу, хронічної кризи, яка в нас вже триває більше року. І тут у кожного з одного боку є схожі моменти, на які ми можемо звертати увагу, враховувати і, власне, використовувати в своїй практиці. З іншого боку, є унікальні моменти, пов'язані конкретно з вами, тому що кожен з вас, кожна з вас – це унікальна особистість, у вас свої сильні сторони, свої слабкі сторони, у вас свій досвід, свої переконання, свій світогляд, свої фільтри, через які ви дивитеся на світ. І важливо розуміти, що це завжди поєднання. Є щось, що може стосуватися всіх, але ж і є специфічні підходи, моменти, які треба враховувати конкретно по собі. Бо в кожного свій характер, в кожного свій тип мислення. І зараз я більше говорю про те, щоб ви не дивилися однобоко на ті чи інші рішення, які би ви не почули в своєму житті чи почули. А ви дивилися більш комплексно. Бо є щось унікальне і, скажімо так, стандартизоване, що всім чи то більшості може допомогти, а є щось, що конкретно важливо вам враховувати, вам використовувати, бо у вас це працює. В когось це може не працювати, а у вас це працює. І навпаки, у вас це спрацьовує, а в іншої людини не спрацьовує. Тому щоб сліпо не копіювати, не використовувати те, що ви чуєте, використовуйте це з розумом, адаптовуючи це під себе, розуміючи свою специфіку і, власне, розуміючи себе. Тепер щодо конкретних можливих так, дій складових, які можуть вам допомогти перемикатися із стресу на ресурсний стан, зберігати свою енергію, не залипати на подіях, які, коли це триває занадто довго.
Нормально, коли ми боїмось, нормально, коли ми хвилюємося, нормально, коли ми переживаємо щось, чи то відчуваємо гнів, злість, можливо, відчуття провини. Ці всі емоції, якщо вони є в нашому житті, то це нормально. Це принципово важливий факт, я вважаю. Чому? Тому що якби це було ненормально, цих речей не було би природньо в нашому житті. Якщо вони природньо мають місце, значить це нормально. Бо, наприклад, той самий страх, він допомагає нам в критичних обставинах зберігати себе, захищати себе, відстоювати свої інтереси чи свою позицію, зберігати в кінці кінців своє життя. Якщо страх стає хронічним, він починає грати проти нас. Якщо злість чи гнів стає хронічною, вона починає грати теж проти нас, починає нам шкодити. І так з будь-якою емоцією. Відчуття провини, хороший сигналізатор, відчути відповідальність і компенсувати, можливо, якісь ну, неприємні моменти, які ми створили для себе чи в житті інших людей. Але залипати в відчутті провини – це вже недобре, в першу чергу, для нас самих. Тому а, важливо другим моментом, да, таким ключовим відмітити те, що ви навчилися відчувати межу достатності. От відчуваю страх, гнів, злість. Де, де моя межа достатності? Це ще нормальна ситуація, тобто я реагую миттєво на щось, що стається. Це мене мобілізує, захищає, допомагає підтримувати свій стан в певній мірі. І де ця межа переступлена, і е, я з цього моменту починаю собі, перебуваючи в хронічному стані, чи е, такому негативному, чи в емоції, починаю вже собі шкодити. В кожного може бути своя межа і своя тривалість проживання певних емоцій. Тому важливо вам навчитися відчувати себе, бути в контакті з собою і за рахунок цього спостерігати, дослідити себе, де ваші межі в плані відчуттів, в плані емоцій, де достатньо, а де вже забагато. І керувати цими межами, управляти цим процесом. Якщо ви не будете знати, де ці межі, то ви не зможете ними керувати. От такий другий важливий аспект. Щодо відволікання. Ви могли помітити, що ще з дитинства, коли ставалося щось приємне в вашому житті, от зараз ви можете згадати, кожен з вас, кожен з вас може згадати приємні миті в дитинстві, коли ви з захватом, з очікуванням, от в такому аж піднесенні, з нетерпінням прагнули прожити щось приємне. Хтось мав приїхати, кудись ви мали поїхати, можливо, канікули, можливо, відпочинок, можливо, зустріч з друзями, поїздка на море, в гори, свято, ваше день народження. В кожного є такі феєрверки, да, от емоційні феєрверки. В кожного є такі спогади. І ви можете відмітити, що зараз, згадуючи подібні спогади, навіть зараз, в цей момент, у вас трішки змінюється ситуація. Згадайте хоча б один найбільш яскравий спогад вашого дитинства. Згадайте прямо зараз, що вперше з'являється в пам'яті, в голові. Що ви там проживали, які емоції, що ви очікували, який у вас був стан, яка була погода в той час, хто вас оточував. Згадайте зараз цю мить.
Ви ніби повертаєтесь подумки туди і звідти берете, черпаєте силу. Це, ну, узагальнено називаю місце сили. Місце сили – це переносне значення, оскільки це може бути як в прямому сенсі місце, тобто, наприклад, десь на природі, в батьків, в дідусів, де ви могли відпочивати влітку. Це могли бути ваші друзі, кудись поїхати. І, і місце можуть бути сучасні місця, там, де вам сьогодні комфортно, де ви там заряджаєтесь і відновлюєтесь. Можуть бути сьогодні такі місця. Подібними місцем сили можуть бути люди, ситуації і обставини, процеси навіть. Тобто визначіть свій список місця сили і поринайте туди. Періодично туди повертайтесь. Ви ніби повертаєтесь за енергією, ви повертаєтесь за спокоєм і за наповненням. Це там, де ви можете якийсь момент часу побути і перемкнутися повністю на той стан. Відновити свій ресурс, відновити свою енергію і, власне, свій ресурсний стан. Питання не в тому, щоб зробити це довго і багато, або зараз повністю відновити себе. Питання в тому, щоб це мало регулярний характер. Нехай це буде п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Чи у вас є можливість кудись поїхати, чи десь бути, чи кудись піти, чи з кимось побачитись. Нехай це має регулярний характер. Якщо ви не маєте куди їхати, регулярно згадуйте спогади. Спогади переносять нас в ту мить, і ми ніби з минулого ретранслюємо приємні емоції, те, що нас може надихнути, відновити і додати сьогодні сил. Створіть свій список місць сили. Поринайте туди фізично і думками, в залежності від того, яка у вас на цей момент доступна можливість. Це ще один аспект важливий, який допомагає відволікатися від негативу, від тривожності, від хвилювань, які є в сьогоднішньому дні, пов'язані з війною і іншими кризами та катаклізмами, в яких ми сьогодні перебуваємо. Далі, що можна ще зробити? Це ціла група умов і чинників, які можуть вас щораз перемикати на такі, знаєте, процеси, які створюють ресурсний стан. Це ціла група ваших, скажімо так, здібностей і потреб, приділяючи увагу яким ви завжди зможете відновлювати свої сили і свої ресурси. Тобто відволікатись, перемикатись. Згадайте будь-яку улюблену справу на протязі всього свого життя. Я думаю, що у вас теж є в спогадах якісь такі яскраві моменти, де ви чимось займались, і ви, знаєте, ви так в дитинстві грали гру. Хто футбол, хто баскетбол, хто, можливо, якісь там в дворі грав ігри з хлопцями, з дівчатами, не має значення. І от ви, коли граєте гру, світу ніби не існує. Батьків не існувало. Ви от були тотально сто відсотків головою повністю в грі, ви були занурені тотально.
І в цей момент ви, по суті, заходили в певну роль, і в цій ролі ви були в максимальній викладці, ви були тут і зараз. Не було минулого, не було майбутнього, було тут і зараз. І цей повний переключ, повне перемикання, це і є повноцінне перемикання вас з однієї ролі в іншу роль. У нас багато ролей. Ми батьки, діти, брати, сестри, бабусі, дідусі, друзі, хто як. І це десять, п'ятнадцять, двадцять ролей в кожного з нас є. І наскільки ми вміємо перемикатися між ролями, настільки можемо відволікатись від проблем однієї ролі і заряджатися приємними, скажімо так, відновлюючими процесами іншої ролі. Ви прийшли з роботи, пограйтеся зі своїми дітьми. Приділіть тотальних десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин з ними. Тобто тут і зараз будьте лише з ними. Погрузіться в їх гру, станьте на мить дитиною разом з своїм сином чи донькою. І ви побачите, що після такого кейсу, нехай це буде так, ви ніби виходите і дивитесь на світ іншими очима. Ви перемкнулися в іншу роль, ви залучилися в інший важливий процес і вам, і іншим близьким. Ви наповнилися емоційно, і тепер у вас є більше сил. От подібне тотальне перемикання в іншу роль, яка вам приємна, яка вас наповнює, це ключова умова оцієї групи причин і чинників, які дозволяють вам відволікатися від негативу, від стресу зовнішнього, на який, по суті, ви весь час тримаєте фокус, і приділяти час собі і своїм близьким. Це і є місце заряду, це є місце відновлення. От ви заряджаєте свої мобільні телефони фактично кожного дня. Чому? Там виснажується батарейка, виснажується заряд. І вам треба теж поповнювати свій заряд. Знайдіть свою зарядку. І ключовий набір, от список цих зарядних дій, цих заряджених дій для вас, це перемикання між ролями, де ви тотально в щось включаєтеся. Це займання справами, які вам подобаються, які вас наповнюють. Це задоволення ваших потреб, нехай навіть найдрібніших. І це все ваші джерела енергії. Коли їх багато, не обов'язково, що це має бути якась одна справа, яка от раз все і вас відновить. Не йдіть в крайність, не шукайте чарівних таблеток і швидких результатів в чомусь одному. Зробіть собі кілька таких справ, нехай вони будуть короткі по часу, але щоб їх було більше. Це улюблена справа, це хобі, це близькі люди, час в сім'ї, час з близькими, з друзями. Наскільки це можливо вам сьогодні? Не можете фізично, можна подзвонити, можна поспілкуватися в месенджерах, через відеозв'язок і так далі. Є можливість фізично побути, звичайно, її треба використовувати.
Тобто, іншими словами, це набір життєвих ролей, куди ви включаєтеся повністю, залучаєтесь в якусь роль, наповнюєтеся там емоційно і таким чином відновлюєте свій заряд з одного боку і відволікаєтеся від подій негативу з іншого боку. Бо коли ви робите те, що вам подобається, наприклад, справа, якою ви займаєтесь, і вона ваша, от ви ж ви нею живете. Це може бути і ваша основна праця, в кого хто, знаєте, як зробив свого хобі, зробив свою справу. Чудово, я вас вітаю, якщо у вас так. Якщо цього немає і ваша робота вас так не наповнює, згадайте, що вам, в принципі, в житті подобалося робити. Що подобалося? Де ви, починаючи чимось займатися, з головою туди занурювались і ви втрачали відчуття часу. От в такому виді процесів ви і відновлюєтесь. Це дає вам енергію, а вам цю енергію потрібно постійно генерувати. Постійно генерувати. Якщо ви не будете її генерувати, питання виснаження – це питання часу. Це питання часу. Тому з одного боку ви відновлюєте свою ресурсність, а з іншого боку ви відволікаєтеся від цих подій, негативних думок про них, тому що ми можемо керувати своїми думками. Як ми можемо керувати думками? Це вже завершальна така фаза моєї відповіді. Як керувати думками? Лише є один спосіб керувати думками – помічати їх. Не помічаєте думок? Регулярно себе запитуйте, про що я зараз думаю, про що я зараз думаю. Питайте себе десятки разів на день. Це питання звертає вашу увагу на себе, на ваші думки, на те, що в вашій голові в конкретний момент часу. Якщо ви цього не помічаєте, ви не можете цим керувати. Є дуже гарний принцип із менеджменту, що ми можемо керувати лише тим, що ми вимірюємо. Якщо ви не вимірюєте, тобто не фіксуєте, не спостерігаєте свої думки, ви не можете ними керувати. Вони мимо вас проходять транзитом, непомітно, і йдуть ті, які йдуть. І якщо зовнішні фактори провокують різного роду негативні думки, а ви на це не впливаєте, то ви будете заручниками цих думок. А думки впливають на, на ваші емоції, на вашу фізіологію, на тіло і на вашу поведінку. Саме думки на це впливають. До речі, подібні речі ми розбираємо детально, ну, зокрема в моїх програмах, тому що це насправді дуже глибока і широка тема. Думки – це ключове джерело наших емоцій, фізіології і нашої поведінки, а отже, наших життєвих результатів. Якщо ви маєте думки, це глибинні переконання, неусвідомлені якісь певні стереотипи, і ви їх не помічаєте, вони рулять в вашому житті. Ви лише бачите верхівку айсберга, ви бачите те, що з'являється в симптомах, тобто неприємних станах чи, скажімо так, відчуттях, поведінці і в результатах. Якщо вас це не влаштовує, важливо саме з причиною працювати, тобто з думками. А ми з вами формувалися, по суті, ну, майже двадцять років. Все наше дитинство ми формувалися, тобто ми вчилися жити В цьому житті, в дорослому періоді нашого життя. І ми за цих двадцять років набрались дуже багато несвідомих думок, яких ми не помічаємо, які впливають на наше життя, а ми лише вже розгрібаємо, чи то радіємо тим або іншим результатом. Тут же в кого як і в кого якій комбінації та співвідношенні. Тому головна думка, да, фінальна відповіді та, що ви можете керувати думками. Якщо помічаєте негативну думку, можете її замінити на іншу. Тобто змістити фокус уваги з одного на інше. Якщо це не виходить свідомо зробити, то є більш глибші причини, чому ви є заручником тривоги чи, чи страху. Є більш глибші причини і, ймовірно, самостійно ви з ними можете не справитися. Тобто є речі, які можете зробити і пропрацювати самостійно, а є речі, де потрібна зовнішня професійна допомога. І маючи таку, такого виду підтримку, ви зможете більш глибоко усвідомити, в чому ви живете, в яких стереотипах, переконаннях, думках, в якому світогляді. Якщо вони не підходять, замінити, і тоді як наслідок отримувати інші емоції, інші відчуття в тілі, іншу поведінку і інші результати. Тому те, що сьогодні було проговорено, спробуйте кожну рекомендацію втілити в своє життя. Щось може вийти, щось не вийти, щось більше, щось менше. Зараз не суть важливо. Головне, щоб у вас була динаміка змін. Динаміка того, що ви починаєте впливати на свій стан. Ось що найголовніше. І якщо буде момент, де ви не зможете справитись, то ви завжди зможете заручитися підтримкою експерта. Експерти, які можуть бути корисні в подібних ситуаціях, це коучі, це психологи, це тренери. В залежності від того, з ким ви взаємодієте, в кого яка спеціалізація. Якщо говорити конкретно про мене, як про експерта, то цілий комплекс підходів, рішень, технік та інструментів я даю в рамках своєї головної програми «Внутрішня точка опори». Сама назва вже говорить так, на що ви будете опиратися в житті. Бо коли ви відчуваєте постійний стан, де ви тривожні, де ви в негативі, і виходить так, що щось є зовнішнє, що вас тригерить, що вас запускає, що викликає вашу внутрішню реакцію, ви з цим не зможете і не можете справитися, і стаєте заручниками цих станів. Щось сталося зовні, раз і вплинуло на вас. Сталося, раз і вплинуло на вас. І ви безсилі. Це говорить про те, що ви опираєтеся на зовнішні події, на зовнішні обставини, на ситуації, на людей і так далі. Доки ця зовнішня опора буде у вашому житті мати місце, доти ви будете вимушені миритися з тими результатами і станами і емоціями, які вам не підходять, але щораз виникають, по суті, рухаються якби в циклі, по колу, по певному сценарію все відбувається. Якщо ви відчуваєте, що ви готові до таких фундаментальних змін, щоб не залежати від зовнішніх обставин, незалежно від того, які вони, а опиратися на внутрішній стан, визначати самостійно внутрішній стан, тоді подібне рішення може бути для вас підходящим. Якщо ні, ну тоді хоча б користуйтеся тими рекомендаціями, які сьогодні були озвучені от покроково від від початку до цього моменту.
Тому я бажаю вам знайти свій ключ до себе, з одного боку керуючись загальними рекомендаціями, не тільки від мене, є багато інших експертів, які теж радять, як краще організуватися в подібному періоді життя, в подібному стані, де знаходимося всі ми. І пам'ятайте, що в кожного є щось своє унікальне, тому ці рекомендації не беріть сліпо, адаптовуйте їх до себе, враховуйте свої особливості і свою специфіку. Нехай у вас все вийде.